Добрий день, любі мої. Хочу зробити розклад на таку тему. Коли ж все-таки ви мене постійно запитуєте, коли ж закінчиться війна? Давайте подивимось. Дивіться, однозначно, що кінець війни у нас буде не в цьому, на жаль, році. Це буде другий місяць 2023-го. І в третьому місяці ми вже будемо святкувати перемогу. Дивіться, але, на жаль, що можу сказати, що перші переможні от якісь такі точки будуть уже в кінці серпня. Так, дивіться, закінчення як такової війни, ви розумієте, вона якось закінчиться так само миттєво, як вона і почалася. Оце найголовніше. Тобто перемовини уже про закінчення війни, вони будуть десь з січня-лютого, це вже буде точно. Тобто перемовини, і дивіться, перемовини будуть, в принципі, тільки за репарації. Тобто навіть про якісь там виплати, так, за репарації, за зруйновані будинки, ну, інфраструктуру і так далі. Тому основні наші перемоги, я вам скажу, що вони нас очікують восени. Найголовніші. Але, дивіться, можу сказати, що вони будуть дуже такими для нас болісними, ці перемоги. Вони вже болісні, так? Це будуть дуже багато жертв ще будуть. Будуть ще прильоти. І прильоти будуть, на жаль, до останнього нашого от такого переможного.
Моменту. Так, будуть ще, але зародження перемоги вони вже є. Тобто такі, знаєте, як паростки, тобто ми все робимо правильно. Єдине, що там якісь моменти є в цьому, але я, ну, не буду забігати наперед, я вам скажу, що я, ну, в військовій справі, на жаль, не є спеціалістом, на жаль, чи на щастя. <laughs> Тому можу сказати, що от перші вже, от як, знаєте, як рослинку саджають, і вже перші паростки перемоги у нас уже вони є. Ми все робимо. Єдине, що будуть ще прильоти, і буде ще, тобто до останнього, на жаль, будуть ракети. До останнього вони будуть бити, тому от нам треба оборонятися. І, ну, відповідно, відшкодування коштів. Тому можу вам сказати, єдине, що ви мене питали про Третю світову, так, ми трошки пізніше я зроблю розклад на Третю світову. Зараз лише на закінчення війни. Тому бережемо себе, пам'ятаємо, що кожен наш день наближає нас до перемоги. Всім добра, миру і тихих днів.